Частина від глечика якогось, ну, в принципі, я не заради цього включився. Ви теж лише послухайте. Ну таке важко пропустити. Нарешті, нарешті, нарешті. Хоча вже якась знахідка. Хуж... Доброго ранку, друзі. Ну що, на годиннику у нас буквально пів сьомого, я вже виїхав на коп. Для мене сьогодні буде це якась особлива розвідка, тому що я тут був тільки осінню, і то тут була кукурудза. Ну що, подивимося, що мене сьогодні чекає. До речі, буду копати по черняхівській культурі. Хоча точка стоїть, а що з цього вийде, ми вже побачимо разом. Ну що, ви готові? Тоді зустрінемося вже з першим сигнальчиком. Ну що ж, друзі, знайшов я це місце, вже є дуже багато різноманітних знахідок, особливо голочки і частина від спинок. А тут, дивіться, фактично цілесенька спиночка в нас. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Дуже багато тут кераміки, і це мене може тільки радувати. До речі, срібло теж знайшов якийсь оплавиш, пізніше вам все згодом покажу. Оце сьогодні зимно, ви собі просто не уявляєте, тільки що стих трошки вітер. Дивіться, що мені вдалося знайти. Здається, що це в нас був перстень або накосник, ви як гадаєте. Або, можливо, якась сережка. Ну, в принципі, дуже оригінальна та проста робота. Гарна така знахідка. До речі, голок дуже багато. Таке відчуття, що тут одні голочки, більше нічого. Ну, пізніше спробую вам це все показати. Поки що якось так. Продовжуємо далі шукати.
Дивіться, яка знахідка. Чи це в нас амулет, чи це в нас підвісочка, я вже, в принципі, і забувся. До речі, в мене є такий, але срібний. Ще знаєте, якого не вистачає? Золотого. Хоча золоті теж трапляються. Забираємо та продовжуємо. Простесенька бляшка, але бачите, колись для людини це служило як прикрасою.
І так, хожу я, в принципі, змійкою, щоб краще виходити територію, покажу вам чисто візуальні знахідки, дивіться. Частина від глечика якогось, ну, в принципі, я не заради цього включився. Ви теж помітили, що на кожному чк попадаються якісь різні фібули. Наприклад, гляньте на цю. Вроді би нічого такого особливого, але все одно вона якась по-своєму стандартна. В принципі, форма майже однакова, тільки те, що ось тут виходить, що воно довге. Все одно цікаво, друзі, як не крути, забираємо. Цікаво, і масивна така, до речі. Ось бачите, то вон де ямка. Ось там, там далі. Там я був знайшов фібулу і буквально от, я не знаю скільки, п'ять кроків, напевно, що п'ять. А можливо і більше сім. І послухайте. І знаєте, що я знайшов? Дякуючи Богу. А вона, друзі, цілесенька. Так, абсолютно цілесенька. Ви лише гляньте, яка вона тут масивна, тільки те, що зігнута. Але вона масивна і цілесенька. Я хотів тут насправді знайти цілесеньку, хоча б подивитися, як вона насправді виглядає. Отут дивіться, який гігант, гігантіще. Оце цілесенька фібула. На превеликий жаль, вона зігнута, але все одно її можна вирівняти. Дуже круто. Блін, така масивна, я не знаю, я ще не зустрічав на інших полях таких масивних. Вкрай рідко, вкрай. А тут я бачу всі масивні. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Цікава знахідка. Ну, все одно, мені, я не знаю, друзі, як вам, але мені приємно. Мені це в кайф копати, тому що це старовина, як не крути. І цій знахідці не п'ятсот, не сто і не двісті років. Забираємо. Ви лише гляньте, що відбувається. Ось тут я був знайшов цю фібулу і буквально крок. І...
Лише послухайте. Ну таке важко пропустити.
Так ви лише гляньте, друзі, яка масивна пружиночка. Ну таке важко пропустити, реально важко пропустити. От знаходиться малесенькі, тонесенькі, такі якісь нещасні. Оце я не знаю, такі гігантські. <laughs> Супер, забираємо, крутяк. Оце мені більше подобається, друзі, оце мені більше подобається. Знаєте, що мені саме цікавіше? От тут і спинки попадаються, різноманітна металопластика теж попадається, навіть шматок талонди опалиша знайшов. І на мою думку, точніше, я схиляюся до такої думки, що тут рижик має бути по-любому. Хоча на цій території стоїть відмітка Ч К, про це, напевно, всі поле знають, хто їздить, шукає, але не в тому суть. Суть в тому, що мені здається, де є багато металопластики, та на любому Ч К здається мені, що є золото. Як не крути. А от чи є тут і динарії, чи ще все не викопали, ми сьогодні, в принципі, переконаємося. Сьогодні копаю до вечора. Сказати чесно, копаю до того часу, поки в мене є терпіння. Ну що, а ми продовжуємо далі шукати, друзі.
Якби не цей сигнал, я би знахідку цю не побачив. Зараз все по порядку, послухайте. Є якийсь сигнальчик, але зараз не про це, друзі. Лише гляньте, дивіться. Прясло. Так, прясло цілесеньке. <laughs> Якби не сигнальчик, чесно, я би пропустив щось, я дивлюся по бокам. Самому все одно якось на новому місці якось не то. Потрібно оглядуватися по сторонам. Дивіться, яка гарна прясло. Забираємо. Зараз я ще тут перевірю, що тут за сигнальчик, звичайно. Аж самому цікаво. Ну що, давайте зараз спробуємо онлайн. О, бачите, воно, в принципі, і не глибоко у нас було. Ось воно. Якась бляшаночка. Сміття черняхівської культури. Не знаю, що це, я його називаю сміття. А що можна на... Ось так, забираємо.
Іду я собі, друзі, і думаю, а можливо сьогодні знайду якусь бусинку чи ні. І все-таки її знайшов. Лише гляньте. Лише гляньте, яка красуня. Стекляна бусинка черняхівської культури. Гарна така синя, темно-синя чи що, переливається дуже гарно. Забираємо та продовжуємо далі шукати.
І так, друзі, в нас поповнення сім'ї. Дивіться, яка гарна спиночка попалася. Не знаю, таку я, напевно, ще не знаходив. Масивна така, величезна. Ну, як величезна, так як мизинець. Але факт в тому, що вона масивна і така гарна робота, на мою думку. Головне, що цілесенька попалася. Голочок сьогодні дуже багато, так що я знайду донора до цієї спиночки. Гарна, цікава така. Забираємо, друзі.
Друзі, в мене є одне запитання таке цікаве для вас. Чи подобається вам, коли ви ходите з металошукачем, і якісь люди чисто там, проходячи коло вас, стоять і дивляться? Ну, блін, я не знаю, в мене якось ніби я не в своїй шкурі, якось взагалі ніякого.
Так от, я до чого веду, от ходжу, і та вон де людина, я не знаю, чи вона просто вийшла погуляти, чи що. Ну так вона на мене дивиться з різних сторін, то пішла туди, в одну сторону, то другу, напевно, цікаво, що я тут роблю.
Я вам, друзі, пізніше покажу кінцевий результат, ви будете просто в шоці. До речі, в мене є срібло. Дивіться, який кусочок.
Не розумію, чи це заготовочка, чи це в нас служило за якусь прикрасу. Ну лише гляньте. Шкода, що не золоте, але все одно срібло, дивіться, яке масивне. Я просто шокований. Круто. Це таке масивне. Це не алюміній, друзі. Зовсім не алюміній. Це так, забираємо спинок дуже багато. Дуже.
Нарешті, нарешті, нарешті. Хоча вже якась знахідка. Ходжу я вже буквально з, з півгодини, напевно, і взагалі нічого не було. Добре, що хоча б спиночка є. Фух, нормально, гарно. Ого, гляньте, яка красива.
І спробувати її за день виходити, мені здається, просто нереальною. Скільки вдасться нам сьогодні походити, ми обов'язково походимо. І на наступний рік приїдемо ще раз. Головне, що я вже дізнався про цю територію, походив, для себе зробив якийсь висновок. Але я з вами не прощаюся, бо ми продовжуємо далі шукати. Потрібно, друзі, шукати, пікати, треба того динарія знайти.
Ай-яй-яй-яй-яй, друзі, якби не сім'я і господарство, я би тут би ночував на цьому полі. В машині би переспався і на, на наступний день з новими силами знову би шукав. Дивіться, цілесенька, як я хотів ось таку ще й знайти. Дивіться, яка гарна суперова. До речі, людина теж тут приїхала, ходить, але перейшла, бачу, на інакше місце, щось він, щось йому терпець увірвався. Ось так. До речі, що я хотів сказати, тут територія взагалі величезна по черняхівській культурі. Тут, якби я жив би збоку десь дуже близько, я би, напевно, би тут цілий місяць би копав. Ну, територія реально величезна і її за тиждень, ну, ніяк не виходити. Супер. Забираємо. Насправді я не можу сказати, насправді я навіть не розумію, чому. Можливо, це мені так щастить, а можливо, це багатьом. Кому? Ну, металопластики є дуже багато, я не можу знайти динарія. Мені... Я не розумію, чому, можливо, мені не щастить на них. Може таке бути, я собі так думаю. Ну, стільки вже металопластики є, і є корисна металопластика, і цілі, і спинки, то, що потрібно, і навіть срібло є, я вам не показую. До речі, перед цим, перед цією спинкою знайшов, думав, що це алюмінієвий дротик. Підношу, витираю, думаю, щось дуже гарно витирається і блистить. Дивлюся, ні, срібло. Ось так, пізніше вам все покажу. До речі, вкидаю все в кишеню, кишеня вже починає вагу набирати, важко ходити. Ну що, я продовжую далі шукати. Трошки змучений, але, друзі, воно того варте. Я не знаю, в мене адреналін, ну, просто розкалюється.
Ну що ж, друзі, сів я перекусити, точніше пообідати. Який це вже обід? Це майже вже вечеря, п'ята година, оце я заходився. До речі, остання знахідка, яка в мене була, то це пряжечка. Доволі така цікава, хоча нічого такого особливого, хотілося б знайти срібну, але що є, те є. Ну що, перекушу зараз, відпочину п'ять хвилин і далі будемо шукати. Можливо, щось знайдемо обов'язково цікаве.
Ну що ж, друзі, будемо на сьогодні з вами прощатися. Готові вам показати свій результат. Кишеня просто рветься від знахідок. Потрібно зараз тільки перебрати і вам покажу. Ну що, ви готові? Так що давайте дивитися разом. Гадаю, що вам сподобається мій результат. Ну що, давайте дивитися разом.
Ну що ж, друзі, в принципі, я вже переодягнувся і хочу вам показати результат і вирушаю, в принципі, додому. Дивіться, скільки є мусору різноманітного черняхівської культури. Тут й різні бляшечки, пружиночки, те, що мені взагалі не потрібно, і з нього вже взагалі нічого не зробиш. Дивіться, яка кількість величезна. І що в мене по результату вийшло? Лише гляньте. Лише гляньте, що в мене вийшло по результату. Я навіть не знаю, скільки в мене спиночок. Ну, давайте разом порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять спиночок, так. І двадцять, двадцять один можна рахувати. Лише гляньте, що мені ще вдалося знайти, що це таке. Поки що не знаю, але сподіваюся на вашу допомогу. Пам'ятаєте, я ще за пряжечку казав. Дивіться, яка масивна. Абсолютно масивна. І хочу вам показати ще деякі знахідки, які я вам взагалі не показував. Це, здається, у нас амулет, або я просто помиляюся. Я бачив просто срібні, такі схожі. А це у нас ось такий. І дивіться, скільки нам вдалося срібла знайти. Ось це, друзі, все срібло. Даже ось такий дротик. Я думав, насправді, що це дротик. Ні, це срібло, друзі. Воно дуже важко гнеться. Дуже-дуже-дуже. І ось наша частина ще й від динарія попалася, якого я вам взагалі не показував, бо тут і взагалі не розібрати, хто це був і що це. Ну, зато срібло, дивіться, яка кількість. І знаєте, що саме цікавіше? Дивіться, яку я бусинку знайшов, чисто візуально, вона, в принципі, зелена. Не знаю, чи вам передасться камера, чи не передасться. Ось такий флажочок один. Шкода, що не цілесенький. І, в принципі, ось такий результат. Що за монеточка? Це у нас грош Станіслава Августа Понятовського. І, в принципі, ось такий результат. Срібло є? Є. Не знаю, друзі, чи варто, чи не варто туди повертатися, але при такій кількості металопластики, мені здається, рижик має бути однозначно. Ну що, дякую, хто переглядав. Всім до побачення та, друзі, бережіть себе.